Привіт! Є класний контент. Цей класний контент. Це соя по технології Nautil. Соя під фасад. І на зараз кінець серпня 2024 року, а ми в Дніпропетровській області, Сінельниківський район село Іванівка, де можемо вам показати, що соя вистояла. Соя витримала все. Посуху, аномальні спеки, без каплі вологи. Ми будемо показувати вам результат, який ми отримали. Тобі ж підліфасад вносили два рази. По 3-3 літри на гектар. Пішли і покажемо, як виглядає соя. Тобто, що хотів сказати по сої. Дивіться, як рве землю. Ну, тобто Тут вже 5 років наутів. Землю рве таким чином, що тріщини, ну, сюди можна сипати ну, проміжок часу, як кажуть. Ну, пішли, покажемо, як вона вже підсохла. Що ми отримуємо. І... тобто, Хтось сказав, що соя лягла, а я кажу, що гарна соя. Вона стоїть, буде стояти і буде давати ще гарні врожаї. Дивіться, що хотілося сказати по сої. Давайте трошки призупинимо наш драв і трошки спустимося на землю. По сої, виходить, в нас дивіться кількістю. Присядьте, присядьте, не переживайте, бабушка. Дивіться. Це от ми беремо один кущ, що ми бачимо? Кількість стрічків, які спланувала е, тут уже соя, десь в районі 20-30 стрічків на полі. Це середнє. Тобі ж дагони, які будуть вони зелені, вони такі будуть виглядати. В цілому соя е, буде відсихати, тобто складати, осипати листя, і вона має стояти коричневого кольору. В цілому, отака от десь буде картина. Воно буде відсихати, буде стовбур стояти. Ну і потім ми можемо вам показати, яка вона буде всередині. Тобто отака от сойка. Десь в кожному стричку по три боби, як ми вже продивилися все. Отак от вона спланована. Дуже файно, мені дуже подобається. Ще раз кажу наутіл, ніяких листових підкормок. Була така обробка і при посінні, більше нічого вона не бачила. Вона бачила тільки аномальну спеку зріщинами. Ну і, як бачимо, вона вже почала жовтіти. Так як ми сіяли першу репродукцію, другу репродукцію, є великі сподівання виставляти на продаж, якщо це погода і все інше дасть змогу. Убирати будемо ми тут жаткою Flex, тобто, щоб вона. Максимально е, зачитала всі фактори до землі, відбивала всі погрішності. І отак от от буде у нас збирання врожаю. По динаміці, яку ми будемо вже залажувати, десь відсотків 10%, в нас, а то й 15 іде той момент, що ми будемо ставити це на те, що патєрі будуть на полі. Ну а в цілому, як ми бачимо, результат на полі є. Дивіться. Воно вже потрошку осипається, листву зброси, і такий буде результат. Е, багато буде ще відео на цьому полі. Е, збирання буде, будуть показники по сої, які ми будемо е, мати. Ну, Давайте так зробимо. Це класний контент, це технологія наутіл, це Дніпропетровська область, 3 місяці без краплі дощу, з аномальною спекою. А соя, як ви бачите, на полі стоїть і радує аграрія. З вами була компанія Вестандарт. Це класний контент. Підпишіться, пролайкайте і чекайте те, як буде збирання. До зустрічі!